Щоб у холодну пору воїни були з теплом, франківців просять приносити необхідні матеріали для виготовлення окопних свічок. Зараз волонтерам критично не вистачає парафіну та воску, а потреба у таких свічках, кажуть, величезна. Замовлення від воїнів, зізнається майстриня Тетяна Полуносова, вже розписані на два тижні наперед. Щоб швидко та оперативно їх виконувати, віск волонтерам доводиться шукати навіть за кордоном.
Буде ще холодніше і треба ще більше. І за того от ми зараз робили великий збір. А ми вже розуміємо, що резерви наших людські резерви навіть на Західній Україні вже вичерпуються, бо ми, як то кажуть, з домів всіх повигрібали все, що могли, старі парафіни, свічки. І тепер нам збирають, ну зараз нам з Варшави привозили, нам з Гамбурга привозили вже свічки, зараз нам з Чехії привезуть свічки. Тобто ми вже в Європі збираємо ці недогарки, от свічки, парафін, вже збираємо з Європи і думаємо логістично, як це все перевезти сюди, в Франківськ. Свічки підходять абсолютно будь-які. Чи це церковна свічка, чи це аромасвічка, чи це навіть насипна свічка. Любого кольору, це взагалі не має ніякого значення. Ми і так змішуємо. В день реально це зробити від ста п'ятдесяти до трьохсот, ну це якщо цілий день займатися і заливати свічки, якщо є з чого робити.
За два з половиною місяці у майстерні Палацу Потоцьких волонтери виготовили близько шести тисяч свічок. Їх відправляють воїнам на передову, де цього потребують найбільше. Таке джерело світла й тепла, каже Тетяна Полуносова, не боїться ні вітру, ні дощу. За їх допомогою захисники можуть зігрітися, підігріти їжу, просушити одяг чи навіть зробити окоп трішки теплішим.
Наприклад, така от від кукурузи стандартна баночка, так як ми їх називаємо, вона, ну, якщо сильний вітер, це мінімально вона буде горіти чотири години, або зазвичай це п'ять-шість годин тепла. Ну, такі от маленькі свічечки, як від гурме котячого корму, вона дві години горить, але їй дуже зручно, хлопці просто навіть з собою, коли вони десь ходять, беруть в кишені. І дуже зручно щось підігріти, тут же каву, тут же ж цей, ну, тобто така портативна плиточка. Свічку можна повністю розпалити, потім потушити і запалити знову, безліч разів.
Наразі у майстерні на постійній основі працюють шестеро людей. Виготовити окопну свічку діляться доволі легко. Консервні бляшанки наповнюють закрученим картоном, а потім заливають воском. Зробити це може будь-хто. Тож для допомоги декілька робочих рук, кажуть волонтери, не будуть зайвими. Люся Грибик, Віталій Магладій, телеканал чотириста два.